Ліжко тільки для сна і для сексу. Є люди, які звертаються, кажуть, я не можу витримати цих снів. Вони вимучують, вони виснажують, сонливість, дратівливість, головні болі, коливання тиску. Все це є як наслідок поганого сну. Ранішнє прокидання характерно для депресивних станів. Вважається, що недосипання скорочує тривалість життя. Повноцінний сон – це відчуття відпочинку вранці. На ньому ні в якому разі не можна економити.
Вітаю на Суспільному. Днями, зайшовши в одну із соцмереж, я натрапила на повідомлення в медичній групі про те, що дописувач дуже довго не може заснути. Це триває вже доволі довгий період часу. Він пише, що ледь не божеволіє, не може працювати і запитує, до кого йому звернутися з цією проблемою. Погортавши цю медичну групу, я побачила, що це не єдине таке повідомлення. Тож до Всесвітнього дня сну, який відзначають у другу п'ятницю березня, ми вирішили поспілкуватися про проблеми зі сном, чим вони небезпечні і як війна вплинула на порушення сну. Для цього ми запросили до розмови лікаря-психіатра, завідувача відділення Волинської обласної психіатричної лікарні, міжнародного члена Американської академії медицини сну Сергія Вахно. Моє шанування, Сергію Олександровичу.
Добрий день.
Насамперед, що таке здоровий сон? Той, після якого людина почувається виспаною, відпочилою. Скільки для цього треба проспати годин?
Здоровий сон – це коли людина засинає не пізніше, ніж через 30 хвилин, як лягла спати. На протязі ночі, якщо вона і прокидається, цей проміжок не повинен перебільшувати 30 хвилин. І прокидається вранці після в середньому 7-9 годин індивідуальна особливість, виспаною, добре себе почуває.
Ви сказали, в середньому 7-9 годин. А вік на це впливає якимось чином?
З віком тривалість сну скорочується. І люди похилого віку часто 5-6 годин їм достатньо поспати, щоб добре себе почувати.
А коли вже можна говорити про безсоння чи якісь інші порушення сну?
Якщо людина лягає і не може заснути тривалий час більше 30 хвилин, якщо на протязі ночі людина багаторазово прокидається, не може довго заснути, ну і також є варіант раннього прокидання, коли людина, не проспавши ще визначені її біологічні години, там 7-8 годин, прокидається через 5-4 години і далі заснути до ранку не може. Це вже вважається порушеннями сну. В першу чергу це є такий медичний термін інсомнія або безсоння.
Сергію Олександровичу, а як війна вплинула на наш сон?
Не можна говорити про здоровий сон, якщо людина хоч один раз відчула сигнал тривоги, який змушує її прокинутись, іти в бомбосховище, Відповідно, на слідуючі чи чергові ночі очікування це з кожним черговим сигналом тривоги буде наростати, і сон вже буде неповноцінний.
Від початку повномасштабної війни до вас, як до лікаря-психіатра, більше почали звертатися люди зі скаргами на порушення сну?
Суттєво більше почали звертатися як військовослужбовці, які повернулися з зони бойових дій, так і їхні рідні, які часто ввечері сидять і очікують одного дзвінка від рідної людини, яка скаже, що в неї все добре. Якщо цей дзвінок не наступає, відповідно підвищується рівень тривоги, напруження. В першу чергу вони не можуть заснути. Дуже чутливий сон. Від незначних звуків вони прокидаються. Негативні думки, тривога, яка вже позбавляє людину знов відійти до сну і відпочити, відновитися.
Давайте поетапно розберемо. Якщо людина довго не може заснути, от ті пацієнти, які до вас звертаються, про яких ви згадали, і той дописувач, про якого я згадувала на початку розмови, що ви радите їм робити?
Безсоння за сучасною класифікацією поділяється на дві групи. Гостре безсоння – це виникає зразу після якихось психотравмуючих подій, стресів. Хронічне безсоння – це якщо людина 3 ночі чи більше за тиждень має порушення сну, і цей інтервал, який спостерігається в людини на протязі 3 чи більше місяців. Відповідно, підхід в лікуванні різний. Для гострого безсоння внаслідок стресу, переживань має місце як медикаментозна терапія, так і психотерапія, і гігієна так звана сну. При хронічному безсонні там на перший план, безумовно, виступає в першу чергу це психотерапія, а медикаментозна терапія відступає на другий план.
А як от людині зрозуміти, що вона вже в такій ситуації, що вже точно треба йти до лікаря? І до якого лікаря?
Безсонні ночі. Відсутність відпочинку, яка шкодить людині в денний час, продуктивно виконувати свою роботу. Це сонливість, дратівливість, це неприємні відчуття в тілі, головні болі, коливання тиску. Все це є як наслідок поганого сну вночі і, відповідно, неякісного самопочуття вдень. І часто буває так, що навіть вживання те, що популярно кави, не приносить покращення самопочуття. Тому в таких випадках все-таки бажано звернутися до лікаря. Сімейний лікар, вже поговоривши, має зорієнтуватися, чи до лікаря-невролога, часто буває, що це ендокринна патологія, чи до лікаря-ендокринолога, або ж якщо це йдуть якісь психічні порушення, то до лікаря-психіатра. Не обов'язково, що лікар призначить медикаментозну терапію. Він в першу чергу розкаже, як треба налаштовуватись на сон, що робити вдень, підготовлюючись до нічного сну, як відходити до сну, і, відповідно, проведе психотерапевтичні бесіди. Ну, а додаткові методи – це, безумовно, медикаментозна терапія.
Коли людина, наприклад, надто рано прокидається, коли вже час вставати, вона почувається розбитою, втомленою. Про що це свідчить?
Це також один з варіантів безсоння, раннє прокидання. В моїй спеціальності це може говорити про певні явища депресії вже в людини, які розвиваються. І погіршення самопочуття якраз при таких депресіях, які йдуть за рахунок змін в обміні речовин мозку, це ранішнє прокидання і гірше себе почувають люди в першу половину дня. В другу половину дня, коли їх розпитуєш, вони кажуть, вже ніби як розпогоджується, вже і появляється бажання щось зробити, і голова стає ясніша, і апетит покращується, і жвавість, все.
Що з цим робити?
Такий варіант психотерапії, як когнітивно-поведінкова терапія, ефективна при депресії, так і при безсонні. Є цілі монографії закордонних авторів, які чітко описують. Це перше усвідомлення проблеми, когнітивні це функції, переробка цих поглядів на ситуацію. Ну і друге, поведінкові певні речі, якщо, наприклад, при безсонні, це там ліжко, яке має бути, як його використовувати. Так само і при депресії. Лікування перша частина, і на рівних правах при лікуванні депресії це медикаментозні препарати, психотропні препарати з групи антидепресантів, частіше за все.
Якщо людина відчуває оці порушення сну, про які ми почали говорити, про безсоння чи раннє прокидання, і вона не звертає на це уваги, чим це загрожує?
Суттєву шкоду приносить здоров'ю. Серце, судини, артеріальний тиск, аритмії – все це може викликати безсоння. Крім цього, страждає ендокринна система, іде нервова система, виснаження, відповідно, наростає дратівливість, наростає втомлюваність. От інколи пацієнти питають чи розповідають, от я на протязі тижня там робочі дні 5-6 годин сплю, не досипаю, але ж я в вихідний день, то я компенсую це. Значить, наукою доведено, що компенсації ніякої немає. Ці 5 ночей, які в робочі дні людина не доспала, вони приносять шкоду, і ніяке надмірне висипання в вихідні дні цьому не перешкоджає, на жаль. Доведено, що безсоння впливає на імунну систему.
Тоді всі ці захворювання вірусні легше людина отримує і важко переносить. Вважається, що недосипання скорочує тривалість життя. Крім того, недосипання є великий ризик надмірної ваги. В старших людей більш ризик цукрового діабету. Сон – це необхідний генетично закладений атрибут нашого життя, і, відповідно, на ньому ні в якому разі не можна економити.
Отже, економити на сні не можна. А давайте уявимо ситуацію, коли людина ніби і спить достатньо, тобто ту кількість годин, яка є для здорового сну нормальною, і все одно відчуває сонливість впродовж дня. Тобто таке враження у неї, що вона постійно хоче спати. Про що це може свідчити?
Це свідчить про неповноцінний сон. Тривалість сну – це не значить, що сон ще якісний. Мозок повноцінно не відпочиває, і, відповідно, вдень людина себе відчуває вялою, розбитою, дратівливою. Повноцінний сон, так як ми вже говорили, це відчуття відпочинку вранці.
Ви вже згадали про гігієну сну, про те, що має значення, як готуватися до сну, щоб сон був здоровий. Розкажіть, як?
До сну треба готуватись вдень. Каву пити не можна. Друге, достатнє фізичне навантаження. Заборонено вживати в другій половині дня спиртне, цигарки, прогулянки мають бути на свіжому повітрі. Дуже інтенсивно користуються різноманітними, як зараз кажуть, гаджетами, де є так зване синє світло. Якщо перед сном смартфон дивитися, це суттєво впливає на те, що людина буде погано засинати. Обстановка в кімнаті затемнена, спокійна, прохолодна кімната. Дуже багато зараз вимог до самого ліжка. Знаєте, класично в когнітивно-поведінковій терапії вони так кажуть: ліжко тільки для сна і для сексу. Все інше ліжко людина не повинна лежати. Багатьом пацієнтам я рекомендую, яких відчувають, що в них є певні проблеми зі сном, за годину до сну тепла хвойна ванна, яка розслабляє, яка заспокоює і приводить в спокійний сон.
Як своєрідний ритуал ще такий.
Самий банальний класичний ритуал. Це релігійний, людина молиться перед сном.
Можна почитати ще.
Так, почитати можна. Спокійна музика.
Уявимо, що людина працює дуже багато в офісі, або, наприклад, ті самі студенти чи школярі, які там готуються до іспитів. Здається, ти вже нарешті в ліжку, а заснути не можеш, тому що мозок працює, працює, працює. Що порадити в таких ситуаціях?
Спортзал, фітнес-зал. Останнім часом науковці, які займаються проблемами сну, кажуть, що мінімум 4 рази на тиждень.
Треба, щоб ці заняття були.
Сергій Олександрович, ми починали з вами про війну говорити, про її вплив на наш сон. І от ви згадали про ваших пацієнток, та? Це дружини, мами, сестри, які чекають з війни чоловіків своїх, братів чи батьків. І от поки не отримують це довгожданий цей плюс, чи цю смс-ку, чи дзвінок телефонний, не можуть спати, вони на це скаржаться. От ви їм що радите?
Перше – це спілкування, підтримка в сім'ї, психологи, які займаються, лікарі, психотерапевти, до них звертатися. Перше – не усамітнюватися, обговорювати, шукати підтримки. Цю підтримку вони знайдуть. Я, як лікар традиційної медицини, робити м'який тендітний фон препаратами рослинного походження, заспокійливими.
Якщо говорити про тих військових, які повернулися з фронту, от з багатьма спілкуюся і від практично кожного чула про те, що він не може спати. Навіть попри те, що людина вже ніби здавалося би в безпечному місці. Так чому так відбувається?
Те напруження, яке виникло в них в зоні бойових дій, це постійне очікування, нема можливості повноцінно виспатись, часто короткочасний сон, приривчастий. При поверненні з зони бойових дій це напруження не зникає, воно продовжує залишатися, і це напруження, це тривога, а часто і згадки про трагедії, які відбуваються в зоні бойових дій, спричиняють суттєві порушення сну. Як в плані засипання, як в плані неспання, так і в плані дуже жахливих, яскравих сновидінь, які теж дуже дошкуляють. Є люди, які звертаються, кажуть, я не можу витримати цих снів. І вони вимучують, вони виснажують. Цим людям, безумовно, треба звертатися вже до лікарів, на мою точку зору. Лікарі, які займаються військовими. В цьому випадку я б все-таки сказав, що лікарі – це психотерапевти з медичною освітою, і це лікарі-психіатри, які можуть когнітивно-поведінкову терапію провести і призначене медикаментозне лікування. Яка між ними різниця? Щоб був результат від когнітивно-поведінкової терапії, треба більш тривалий час, місяці. Результат від медикаментозного лікування можна отримати через декілька тижнів. Але мета виведення цього військового з такого стану – це 3-6 місяців, на жаль, не так швидко. А людині вже дошкуляє воно. То тому тут медикаменти все-таки допомагають.
Нехтувати цією проблемою не можна.
Ні в якому разі. Мало того, що людина випадає з соціального життя, не завжди може працювати, все. Оточуючи, сім'я страждає. От в мене були жінки, коли чоловіки приїжджали у відпустку 30-денну, вони дуже добре до своїх чоловіків відносяться, люблять їх, переживають за них. Але часто така фраза в них виникає: я чекаю, коли він поїде назад. Не витримують ці безсонні ночі, зривання, дратівливість, агресивність, яка, на жаль, спричинила війна.
Тобто затягувати з цим теж не можна. Якщо з'явилися такі речі, треба одразу до лікаря.
Ні, обов'язково. Аби звернулися люди, вони отримують допомогу. І допомогу якісну.
На початку нашої розмови я вас представила і згадала, що ви є міжнародним членом Американської академії медицини сну. Що це за академія?
Об'єднання лікарів у світі по вивченню проблем сну. Це дає можливість обмінюватися досвідом, отримувати передові напрацювання, які мають американські чи інші вчені в цьому напрямку по вивченню сну. Улюблений напрямок, яким я займаюся вже 40 років, це депресія і тривожні стани. І відповідно до них порушення сну.
Якщо не говорити про наукове вивчення сну, а от в побуті полюбляють люди казати «я жайворонок» чи «я сова». Є таке, що лікарі про це кажуть?
Так, науковці, в першу чергу, вважають, що це генетично детерміновані речі. Є люди сови, є люди жаворонки, а є люди голуби. Сови – це люди, які пізно лягають і пізно встають. Науковці ще вважають, в них запізнюється годинник. Жаворонки – це ті, які рано лягають, рано встають. Вчені вважають, що в них цей годинник біологічний іде пришвидшено. Між ними є така категорія людей, які, до речі, переважають, це голуби. Це люди, в яких генетично детерміновано, вони пристосовуються до любих умов.
Насамкінець, так вже підсумовуючи нашу розмову, ми вже трішки про це поговорили, про гігієну сну, але от що ви рекомендуєте робити перед сном, або категорично не рекомендуєте, аби сон був здоровим?
Перед сном харчування легке за 3 години до сну, невживання збадьорюючих напоїв, легка прогулянка на свіжому повітрі, або читання книжки паперової, або прослуховування музики, підготовка кімнати, підготовка ліжка до сну.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую глядачам за увагу. Нагадую, що сьогодні на Суспільному ми спілкувалися про проблеми зі сном, чим вони небезпечні і вплив війни на порушення сну із лікарем-психіатром, завідувачем відділення Волинської обласної психіатричної лікарні та міжнародним членом Американської академії медицини сну Сергієм Вахно. Не відкладайте сон, не економте на ньому і нехай вам сняться приємні сни. До зустрічі на Суспільному.